Андрушівська громада підхопила ініційовану Бердичівською районною радою акцію Троянда пам'яті. Разом із рідними полеглих героїв тут зібрались висадити 90 кущів троянд у знак вічної пам'яті та щирої вдячності захисникам. Марія Іванівна із Городківки, не стримуючи сліз, згадує свого єдиного сина Віктора. У 2014 році, коли ворог ступив на нашу землю. Син, отримавши повістку, пішов захищати Україну. І до 17 лютого 2015 року у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади утримували Дебальцівський плацдарм. Там і загинув. Дев'ять років і два місяці пройшло з того часу, але мій біль. Не став меншим. Він просто став частиною моєї душі, в моєму серці. Більше не залишилося місця для радості, тому що син був сенсом мого життя. І зараз, що я не роблю, я роблю для сина, заради сина, в ім'я сина. Ось сьогодні я приїхала для нього садити квіти. 93 троянд, скроплених слізьми матерів, дружин, дітей та рідних полеглих героїв, висадили вмить біля алеї героїв, що у центрі Андрушівки. Сьогодні ми з вами знову зібралися на пам'ятному місці алеї героїв, щоб вшанувати захисників, які у боротьбі за батьківщину за вільне майбутнє віддали найцінніше своє життя. І повернулися до рідної домівки на щиті. Сьогодні ініціатива висадження алеї Троянд належить Бердичівській районній раді. І коли вони звернулися до нас з такою пропозицією, як ви дивитесь, і міська рада, і приватний підприємець Нідущенко Валентина Васильівна підтримали цю ідею, ідею. Бо тут у нас сьогодні все. І наша біль, і наші втрати. І наша гордість за нашу Україну, за таких синів. Тому тут має все квітнути, як і розквітне наша Україна. І цей час обов'язково прийде, бо не даремно ж ці діти гинули, бо не даремно ж сьогодні ці смерті відбулися. Ми зібрались, щоб подякувати вам, шановні рідні і близькі, за ваших синів, батьків, братів, за те, що вони зробили для нас, вони віддали. Ну саме цінніше, що могли віддати своє життя, щоб Україна могла жити, могла перемагати. Ми повинні бути завзятими у тому, що ми задумали у покращенні для того, щоб наші діти більше ніколи знову не бачили війни. Висадивши троянди, рідні героїв підходять до портретів, вдивляючись у болю знайомі обличчя. Пішов. Він навіть не минутки не думав. Я прийшла ввечері з роботи. Він каже, мама, я завтра їду. Він мені сказав, мамо, якщо мене призвуть, я ховатися не буду, я піду. І Він пішов. І він пішов. в нього є син. Є продовження. Він загинув, за нас всі. Він не боявся нічого ніколи. Андрійко, 20 років вже немає. Як він рвався йти писати контракт, захищати батьківщину. Ми і родичі, і сусіди рядом. Це просто всі його моляли і просили. Андрійку ще встигне все. Ні, ні, я піду, я піду. І що, Хто думав, хто гадав. Живі квіти поклали біля портретів захисників України. Покладання чи висаджування квітів є особливим ставленням до померлої людини. Вони відображають чистоту і не дають у певному сенсі висловити скорботу. Нехай Господь вам, дорогі рідні, померли наших воїнів, дає велику силу бути сильними. Не опускати рук, і вперед. Вічна пам'ять і шана героям, співчуття рідним і близьким. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Теркавік.